Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. До заяв Зеленського.
Зеленський хоче зустрітися з Путіним. Про те, що він хоче йому подивитися в його очі, він нічого не казав, але Єрмаку доручив готувати цю зустріч. Про це він сказав на брифінгу, зацитую. «Мені здається, що все йде до того, що ця зустріч відбудеться. Я вже дав завдання Єрмаку, голові Офісу президента, щоб він зв'язався з адміністрацією Путіна, щоб вони знайшли терміни і місце, де можна зустрітися».
Так, нагадаємо, що Путін запрошував Зеленського в Москву, але я, ну, поки що про те саме, де відбудеться зустріч, не йдеться.
Е, ну, тут ще було інтерв'ю Financial Times.
Але є так. Так. І, е, Зеленський пропонує залучити США, Британію і Канаду до переговорів по Донбасу. А, тобто він пропонує е, трошки змінити нормандський формат.
Трошечки.
Перезапустити, перезапустити, так би мовити.
Да. Ну, е, коли з'являлася інформація, що хотілося б нам, українцям, долучитись до цього формату Сполучені Штати Америки, на Росія завжди ж казали, що це неможливо. <laughs>
Ну, е, так, те, що можливо чи неможливо, про варіанти, так.
Про варіанти. Знову ж таки, інтерв'ю Financial Times. Є два варіанти. Ми можемо змінити мінський формат, скоригувати його, каже президент Зеленський, або ми можемо використовувати який-небудь інший формат. Швидкість має значення.
Це чудово, бо він ще трошки додав про те, що а, треба буде ціле життя, щоб виконати Мінські угоди.
А, ще, до речі, дуже важливо, що Зеленський сказав в тому ж інтерв'ю, що з терористами він говорити не буде.
А, так, до речі, дуже дякую. Росія оголосила співробітника посольства, посольства України персоною нон грата. О, відповідь на відповідь, вербальна нота на вербальну ноту, <laughs> так.
Е, е, да, в Москві вважають, що дії України не дружні, але з чого все починалось? Починалося з того, що українського дипломата затримали, затримали в Санкт-Петербурзі, сказали, що він шпигун, здається.
Шпигун, так, шпигун, шпигун, що в нього там інформація якась, яка державну таємницю становить.
Да, ну і що, Україна не мала нічого зробити, як сказати, ми в, в, оголошуємо персону, у відповідь оголошуємо персону нон грата російського дипломата, і тут вони знову в них...
У відповідь. А вони сказали, ні-ні-ні, це наша буде відповідь на оголошення <laughs> вашого, нашого дипломата персони нон грата, тому що затримка вашого співробітника у Санкт-Петербурзі, ну, немає взагалі нічого спільного з тим, що ви висилаєте. Це взагалі інша історія. І от вони оголосили, і тепер, як повідомляє ем зе ес Росії, співробітнику посольства необхідно залишити територію країни до кінця дня тридцятого квітня.
Завжди вони ні до чого, їх там нет, але вуха російських спецслужб завжди всюди десь стирчать, і війська російські завжди десь є.
В різних по всьому світові, до речі.
По всьому світу.
Голова, глава ем зе ес Ірану визнав, що Тегеран брехав про збитий літак МАУ. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. В них в розпорядженні є секретні аудіозаписи. Це розмова міністра ем зе ес Ірану та економіста Саїда Лейлазе. Ну, якщо відверто, я не дуже розумію. Там пояснюється, що взагалі-то ем, голова ем зе ес хотів розповісти про те, що дійсно це вони були винні у цій трагедії, але військові сказати, сказали брехати.
Угу.
І після цього а, голова ем зе ес Ірану оприлюднив інформацію в Twitter неправдиву. Ну, така якась історія.
Дуже цікава історія.
Ну, а тим часом так.
Слідкуємо.
Канцлер Австрії проти додаткових санкцій ЄС проти Росії.
Uh, no comments. Просто Себастьян Курц сказав в інтерв'ю Neue Zürcher Zeitung: «Я проти додаткових санкцій як самоцілі, потрібна деескалація. Це складно, але потрібне постійне загострення, перепрошую. Це не шлях, яким ми хочемо йти».
Ну, разом з тим він наполягає на діалозі з Росією, вважає, що це цитата на нашому континенті «мир буде тільки з Росією, а не проти неї». І все ж таки разом з тим він підтримує в житті санкції, які діють у ЄС проти Росії.
Ну, а поки там Росія брязкала своїм озброєнням біля кордонів України і тренувалася на всю силу в окупованому Криму, Дмитро Кулеба пропонував європейським своїм колегам розширювати навпаки санкції, аби згасити, так би мовити, пил Російської Федерації. В тому, зокрема, йшлося і про відключення Росії від платіжної системи SWIFT.
Так, так. І нагадаємо, що вихідними була інформація про те, що Пентагон уважно стежить за тим, як Росія відводить свої війська, і нагадаємо про те, що у Чорному морі все ж таки залишаються ще два кораблі Російської Федерації. Єврокомісія позвалася до суду на AstraZeneca. Це цікава новина з багатьох точок зору. Ну, по-перше, AstraZeneca, компанія AstraZeneca, дійсно вони зірвали поставки. За контрактом вони вже мали б поставити велику кількість доз, але все це затримується. Але нагадаємо про, про те, що є критична ситуація в Індії. Я зараз не виправдовую, я просто таку ланцюжок фактів хочу донести. І а, зараз ви, і AstraZeneca, коли була розмова про м, китайську вакцину, яка виробляється саме AstraZeneca на платформі китайській, що вони, о, індійській, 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 індійській.
Півден... А, індійський, бо є ще Пів... Південна Корея, там, де виробляється AstraZeneca.
Так, індійські, індійські, не китайські, я вже переплутала, так, і на індійській платформі, і, звичайно, вони призупинили поставки AstraZeneca через те, що в них катастрофічна ситуація у власній країні.
Угу.
Але разом з тим, звичайно, зрозуміло, що контракт є контракт, і представники Єврокомісії додали, що позов як від свого імені, так і від імені двадцяти семи держав-членів Є С вже подані на AstraZeneca.
Виявляється, в Казахстані є своя вакцина. Це ж наступна наша новина. І йдеться про те, що Казахстан вакцинує від коронавірусу власним препаратом QazVac. Почалася вакцинація цим препаратом в Казахстані двадцять шостого квітня.
Сьогодні.
Сьогодні, правильно. Одним з перших, хто прищепився даною вакциною, став міністр охорони здоров'я Казахстану Алексій Цой.
Так, ну і до речі, що кажуть про те, що в Казахстані ж не тільки власною вакциною вакцинують, а ще й російським супутником Ві.
М? Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. А наступний випуск о вісімнадцятій п'ятнадцять не пропустіть.